Так, добрий день, хто дивиться це відео. Думаю, що по ремонту двигуна буде це вже у нас остання серія. Ну, в общем, подивимося. Ну що, знайшов я голову. В хорошому стані. Замінили, звісно, тут ми клапанці на ній. Ну, не всі, звісно, поміняли. Зробили заміну втулок на вихлопних клапанцях. І ось, як можемо бачити, вона вже в нас притерта. Клапанці приточені, ну, якби ось наводиться в хорошому стані клапана ще. Втулки замінені тільки вихлопні. Тут у нас все в порядку. Шліфувати її ніхто не шліфував, це в такому вона стані була. Ну, це ще видно заводська фрезеровка. Вчора кинули, після того вже як усе поробили. Тут мені токар поміняв е, заглушки, отвори поробили в них. Планувати її ніхто не планував, тому що кинули лінійку на нуль нуль п'ять. Пробували щуп вставляти, і він тяне, е, тяне прямо лінійку. Ну, відео там далі буде, я покажу після цього. В общем, достав головку у нас в районі. Договорився з чоловічком. Я думав сразу їхати перевіряти на опресовку. Ну, передумав їхати. Вона вимив її, вичистив. Ну, подивись, вона дуже мало працювала, ця голова. Шпильки всі на місці. Ну, видно, що це настоящий, як то люблять казати у городі Мелітополі, салдеп. Ну, от вам ось такий салдеп. Зараз буду ставити пружини, засухарю її. І будемо вже встановлювати її у наші цей. Всі шпилечки, як положено, вимита хорошо. Ну, був, звісно, нагарчик, все повмивалося. В общем, слава Богу, е, як то кажуть, сільське радіо хорошо сработало, той тому позвонив, той тому. Ну, в общем, достали все. Ну, тут ще оцинковані стоять заглушки, ну, ще, ще ті, ще ті заглушки. В общем, далі сухарю, дивимося, коментуємо і будемо ставити. Так, відремонтували Г Б Ц наше, перевіряємо. Ну, не шліфована. Це я таку купив голову. Скільки тут? нуль п'ять?
Щуп ноль ноль п'ять.
Щуп нуль п'ять.
ноль ноль п'ять.
нуль нуль п'ять тягає цей, да? А ну, тягає лінійку.
Так.
Да, чітко.
Так, сейчас.
В общем, прогиба немає, да? Так, отлично. Дай Боже, буде діло.
Клапана вже притерті. В общем, буде чітко, я думаю. Завтра пружини поставимо, засухаримо і будемо пробувати. Що ти перекурив?
Я тільки закурив.
Так. Я нажимаю. На тобі два сухаря, один з того, один з того боку. Понял?
Угу.
Тихо.
Угу.
Не, подожди, подожди. Все.
О.
Порядочок. Давай ще так. Ну що, не роздивився?
Ну я сам.
Так, до окуліста їхати. Так, хорошо, есть. Приспособа. Скільки вона у нас год уже, да? Давняшня. Все, все, все. Нічого ставимо. Все.
Угу.
Так, дві секунди діла. Де наш молоточок?
Ось здорово.
Сейчас, на, вот постав. Одійди. Так, все, мажемо цим. Сейчас помажемо ми солідольчиком прокладочку.
Надо, Саня, оце поприбирати клапана.
І все.
Туди надо.
Да, сейчас прибирай там, да. Так. Ну що, ставимо. Я її взяв, що ж, намазав цим. Що? Плавно опускати чи хай падає?
Та я ж не знаю.
Зараз подивимося. Да, мені кажеться, ось ржавчину видували, видували, а воно все одно падає.
З Богом, хватить. Я отак ставлю. Може, хтось по-другому. Пишіть у коментарях.
Що, ця сторона не сіла.
Яка не сіла ще трошки? Це тут сіло. Не може бути такого. Так, ну що, затягуємо. Затягуємо. Так, ну що, будемо затягувати головку. Сразу виставляю я на двісті двадцять, потім на двісті сорок. Так, двісті десять, двісті двадцять.
Так, установили ми кришку нижню, установили розпредвал. Ой, розпредвал. Коромисла наші. Зараз опускаємо і будемо регулювати. Так, ну, регулюємо поки що на нуль сорок. Регулюємо, зараз у нас стоїть на першому, так? Де наша? Давай перевіримо по цьому, по маховику. Десь була та. Так. Чуть-чуть надо. Подожди, да. Все, оце у нас стоїть якраз на перший циліндр. Значить, регулюємо перший, другий, третій і п'ятий. Зараз. Потім прокрутимо ще один оборот і отрегулюємо остальні. Так, все, тепер делаем оборот один. Витягуємо отверточку. Да, делай один оборот. Туда, вот так, да. Крути, крути. Давайте йде компресор відкрию, щоб трошки легше було. Що, важко, да? Наверно, поршнева нова. А ну що воно там? Де він? Ось ось ще. Давай, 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 ще трохи.
Ще, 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 доганяй, доганяй. Так, а ну потихонечку. Давай. Давай, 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 ще, ще, ще. Ще трохи. Так, а не спіши. Ще чуть-чуть. Оп. А ну, все, порядок. Так. Тут у нас вже працюють всі. Тепер виставляємо звідсіля один, два, три і п'ятий. Ну, це якщо, якщо звідси брати. Так, ну що, трошки склали ми тут. Поставили воздушний, водяний поставили колектор цей. Зараз, мабуть, на ту сторону поставимо ще цей наш вихлопний колектор. І на цьому, мабуть, поки що все. Підемо отрегулюємо форсунки. Ну, наверное, показувати не буду, всі знають, як регулювати форсунки. У мене є станочок такий. Поставив ось шланги гідравлічні. Ну, ще не зажато, ще зажмемо. Ну, поставлю на турбіни, щоб масло йшло. Ну, мені нравится, надо буде на тракторі так іще переделать. Так, надо нам ще сюди прокладки поробити, позатуляти насоси наші, щоб масло лишнє не витікало. Так, отрегулювали клапана. Поки що на нуль сорок. Потім простукається, вже знову перерегулюємо. Ну, будемо подивитися, може нуль сорок п'ять зробимо вихлопний і нуль сорок впускний. Так, ну крутим далі. Так, затягуємо колектор. Зараз сяде. Як вони їх отливають, взагалі не підходять. Ой, боже. Шукай ще одну гайку на чотирнадцять, щоб грань була. Є там?
А може ту стару?
Яку стару?
Ну, да.
Обычно? Не, на чотирнадцять должна грань бути. Зачем мені стара? Стара сімнадцять. Такі, да.
Ось ще ж одна така сама.
Де?
Ось що.
Така є?
Ну, ось що, дві.
Ну тоді давай їх поставимо зараз. Все? Що тут? Так, поставляли трубочки, форсунки отрепетировали, замінили повністю ми всі распылители. В общем, сейчас солярочку підзакачаем, сделаем массовый проводочек. Ну и будем пробовать заводить технику нашу. Порядок, порядок. Нет, давай, якусь цю. На дев'ятнадцять, да?
Я ж тобі дала, де дві?
Та десь так. А, ось що є.
Масу прикрутимо зараз.
Ти поки бетон, а потім виключи.
Що?
Виключи.
Ні, хай іде.
А, хай.
Хай іде. Головне, не матюкайся дуже здорово. Бо ти любитель. Давай, підкачай солярочку. Хоч би він нас туди очки в шкафчик не заїхав.
Так, не буде.
Шо? О, блищить. Порядок. Так. Ну, волнующий момент. Сейчас мы погоняем, хай давление нагона, да? Да, не?
Ну, конечно.
Так, ну что, если аккумулятор, конечно, не посадовщик, иди його на той бік держи. Що поїде, <laughs> да?
Ото, та не поїде.
Так. Може цей, може поки відкрити компресор.
Давай. Воно отвертка рядом.
Я бачу, бачу, бачу. Так. Ну. Ну, Господи Боже, поможи, сейчас добре. Поїхали.
Що?
Є, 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 є. Та я показую пальцем.
Фу, блін, та що ж ти мене лякаєш, блін?
Та ні, я показав тобі.
Хух, злякав.
Давай.
А ну, не надо закривати. Так.
Пішло масло.
Пішло масло на коромисли, це вже хорошо. Песня. Давление пятерочка десь, да?
Да, да.
Класс. Фух, заведу. Ну, надо регулировать зажигание, потому что дивлюсь, він пізно, пізно, пізнє зажигание. Ну, це ми зараз уже виставимо. Так, ну що, все, пока. Тепер можна вже йти чай пити. Так. Отрегулювали трошки зажигання. Зробили ось такий радіатор імпровізований у нас. Феля водичку заливає. Зараз подивимося, як воно буде. Давлення вроді нічого, таке п'ятерочка даве. Там десь воно покапало з патрубочка трошки. Що ти там?
Ще йду.
Повень?
Ну що?
Хорош. Воно якраз нормально буде, помпа забиратиме, буде хорошо. І так два відра влили вже. Так, ну що, будемо пробувати зараз. Та тихо ти, що ти там гилиш? Як воно тако? Може, трошки буде і піддимлювати, ну зараз побачимо. Що ти там включив все? Що ти там включив? Так. Тормози, тормози. Пробуємо.
Давай.
Поехали. Подожди, давай тряпку накинем, бо це буде зараз прикольно.
Ну так я ж воно на, на удвоє склад.
Тут ти дуже великий.
Вот так вот.
О. Поехали.
Так, зараз зробимо тяжко. Заведемо, хай попрацює трохи. Вроді трохи як ранюватися вже. Ну, що покаже? Ти що? Опа. Парує радіатор. Ще почти не димить, а? Прогрівся.
Так, ну що, завели ми нашого потужняка. Работає вроде би нічого так. Ну, заводиться. Ну, є кое-які проблемки. Буду вести апаратуру на перевірку, тому що що-то ми завели. Получається, відкручуємо трубку на третю форсунку, перестає білий дим кидати. Тільки зажали. Думаємо, форсунка. Зняв форсунку, провірив. Ні, нормально. Думаємо, поміняємо місцями. Четверта, третя поміняли. Тоже вон не воно. Думаємо, може, трубка негодна. Взяли з трактора, зняли трубку, СМДовський же мотор поставили. Те саме. В общем, побалакав з людиною, буду вести на провірку апаратуру. Щось воно мені не нравиться. Надо, щоб тут воно все грало, щоб було все як положено. По поводу вібрації. Вібрації на двигателі нема, завели нормально. Ну, як самі бачите, на ручках стоїть оцих овочка, ніхто нікуди нічого не впав, ніде не поїхав. В общем, все як положено. Ну, в общем, що, трубки ці хорошо себе показали. Ніде тут нічого, нормальок. Маслічка немає тут. Ну, тут закольцевав поки місто радіатора. Турбінка свистить, також робота хорошо. Ну, по клапанам пізніше проработається, перерегулюю. Декомпресор теж діло своє робить. Відкривається, закривається все. Хорошо з ним вообще. Сьогодні холодно, з ним заводить було дуже ловко. Ну що, на цьому все по нашому ремонту. Пізніше вже поставлю муфту, привезу апаратуру з цього. Ну і тоді вже заведу, покажу, як він вже буде працювати. Наш ес ем де двадцять два на комбайні. Все, всім дякую, до побачення.